Єство. Мене нема, я вже помер. Тут я не маю більше бути. Слова звучать ніби тепер. Напевно, було страшно чути. Але бабуся це почула, онук промовив їх вночі. За плечі ніжно пригорнула, сказала: «Тихо, не кричи, тобі ще треба тут побути, а поки ніч, іди поспи». Онук тоді не міг збагнути, що сон той зовсім непростий. Побачив він не сон, а спогад. У попередньому житті він мав уже конкретний здогад, сансари збутися хотів. Він знав уже і чітко бачив проєм відчинених воріт. Ще крок дійти не зміг, одначе, і заново почав політ. Омріяно летів крізь сон, в який сансара заманила, тих снів котрий уже трильйон. Та все ж летів, немов на крилах, аж раптом спогад той ожив. І він вже зрештою побачив, що то не сон йому приснив. Він крах ілюзій так позначив. І щоб не марити вві сні, він зрештою згадав, ким є. Побачив промені ясні, в яких впізнав єство своє.